До матчу з Вересом полтавська «Ворскла» програла чотири поспіль матчі і балансувала над зоною прямого вильоту. Рівняни ж приїхали до Полтави у хорошому настрої після двох поспіль перемог. Та з перших хвилин протистояння саме «Ворскла» домінувала на полі. І у середині першого тайму зусилля полтавців увінчалися успіхом.
Видно неозброєним оком, команда «Ворскла» більше хотіла. З першої, ну, хвилин 5 нас, напевно, 7 на початку гри ми ще так гарно почали, але потім поступово-поступово ми почали програвати єдиноборства, що сьогодні, напевно, було ключовим, враховуючи погодні умови, стан газону, воно швидко висихало, навіть полив не зробив своє.
Далі мало бути більше. Двічі у першому таймі Верес рятувала поперечина і ще раз на початку другого тайму. Верес відповів небезпечним ударом Владислава Шарая з гострого кута. Полтавці виручив Павло Ісенко. І далі знову все пішло за сценарієм «Ворскли».
У нас зараз таке становище, що ми боремось за виживання. Я вже казав хлопцям, що кожна помилка для нас як на вес золота, і нам тільки треба перемога. І кажу, що для щастя, що це маленьке, маленьке щастя, але це перемога. Сьогодні я подякував хлопцям, щоб вони повірили в себе і грали далі.
А наприкінці години гри Верес пропустив вдруге.
На М'якушка в центральній зоні Ндукве. М'якушко стріляє. Ндукве, гольова ситуація. 2-0.
Крапкою у грі став третій гол вже у компенсований час після передачі Павла Ісенка зі своєї половини поля. Навін Малиш випередив обох центральних захисників Вереса і ударом головою з 18 метрів перекинув Андрія Кожухаря. Голкіпер Вереса далеко вийшов з воріт і ніяк не міг врятувати команду 3-0. Рівняни лише втретє у сезоні програли із різницею у три або більше м'ячі. Ілля Томашевський, новини Рівного.